Чи варто витрачати час на озимі культури в Ostriv? Це вигідно чи марна трата часу? Сьогодні ми це з'ясуємо. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Друзі, сьогодні повертаємося в Ostriv, проведемо експеримент і вияснимо, чим краще засівати ваші поля. Що ж, для точності нашого експерименту збудуємо з нуля дві ферми та паралельно засіємо однакового розміру поля із озимими культурами та із звичайними. Нові поля будуть не виснажені та однаково багаті на поживні речовини. Для початку визначимо, де поставимо першу ферму. Думаю, ось тут можна поставити одну, ну і неподалік можна одразу і другу запланувати. Завдання нашим мешканцям ми дали, тож тепер можна з вами обговорити все цікавеньке, що було із островом з моменту виходу мого попереднього відео по цій прекрасній грі. Перш за все, це нова система полів та посівних культур. Тепер є ось така табличка, яка візуально показує, коли яка культура сіється, дозріває та готова до жнив. Вважаю, це досить зручно. Ти собі одразу бачиш, що коли садити, збирати і взагалі планувати. Далі розробник також публікував ось такий скріншот із новою будівлею, де зазначає, що будівельні анімації нам мають сподобатися. Йой, ну я особисто вже давно переконався в цьому. Ось навіть на прикладі будівництва ферм бачимо, що ця анімація просто вау. Щодо самої будівлі, то це дуже схоже на великий льох. Така собі комора для зберігання продуктів, які псуються. Правда ж схоже? До речі, про це я вже писав одразу, як тільки побачив цю новину у нашому Telegram-каналі. Тож приєднуйтеся, там завжди цікаво, новини, розіграші та анонси. Тим часом перша ферма в нас вже збудувалася, тож наймемо керівника, працівників, а також замовимо плуги. Для цього нам потрібно мати кілька волів, тож організуємо їх. І зараз будемо чекати на плуги, які вже взялася робити стельмашня. Поки будується наша друга ферма, ділюся ще ось таким скріншотом від розробника, де ми бачимо песика. Ось тут, гляньте. Ну круто ж, значить, песики у нас точно будуть в майбутньому. Давайте поглянемо зараз, як виробляють плуг. Тут це досить прикольно показано. Дивіться, ось Стельмах швиденько майструє нам знаряддя для обробки наших новеньких полів. А тепер він запрягає волів і погнав їх на ферму. Ну що ж, тепер пора робити поля. Для нашого експерименту пропоную робити поля розміром 500 квадратних метрів. Тут у нас буде озима пшениця. А поруч зробимо такого ж розміру поле для озимого ячменю. І ми бачимо, що кінець вересня і працівники вже взялися обробляти землю. Наші плуги одразу мають такий собі тест-драйв.
Далі, на початку жовтня, повним ходом іде процес сіяння наших озимих культур. Це чудово! Тим часом будується наша друга ферма. А поки гляньте на цей допис розробника. Тут ми бачимо, що човен тепер плавно проходить під містком. Автор каже, що це найбільш запитувана функція. Ну, особисто я щось не особливо звертав на це увагу. А у вас були якісь з цим проблеми? Нещодавно також додалась ще одна цікавинка. Бачимо, що тепер коней можна також випасати. Раніше їх потрібно було протягом всього року годувати із запасів. І так, під кінець жовтня ми маємо два засіяні поля озимої пшениці та ячменю. На цьому, я так зрозумів, весь процес поки призупиняється аж до весни. Нарешті збудували ми другу ферму і тепер наймаємо сюди керівницю та працівників, а також замовляємо плуг. Друзі, а зараз важливе оголошення. Наша спільнота на Ютубі перевищила позначку у 1000 підписників. І я щиро дякую кожному, хто долучився, і закликаю приєднуватися усіх, хто цього ще не зробив. Тепер також ви можете стати спонсором каналу. Від унікального значка маленького зубрика, який буде поступово дорослішати, до участі у важливих опитуваннях та можливості впливати на долю каналу. Тож, друзі, нумо розвиватися разом, ласкаво прошу! Що ж, повертаємось до наших земельних справ. Тепер поставимо два поля і у новій фермі. Вони також будуть площею по 500 квадратних метрів. Зараз у нас вже початок зими, тож варто чимось себе зайняти, поки поля будуть просто стояти. Пропоную збудувати цирульню. Такого ще у нашому поселенні немає, тож давайте заплануємо її десь біля сільської ради. Також у нас ось тут будують ще одну кам'яницю. Якщо вам потрібен детальний покроковий гайд, як збудувати кам'яницю, то переходьте за підказкою ось тут зверху. Ех, але ж як гарно ось так спостерігати за метушнею вашого поселення, правда ж? Ось так поступово вже настає весна, сходить сніг, а це означає, що починається найцікавіша частина нашого експерименту. Одразу на початку березня бачимо, виходять в поле воли та обробляють землю. Поля повним ходом готуються для засівання пшениці та ячменю. І тепер ми можемо порівняти, як йдуть усі процеси у звичайних культур та озимих. На початку березня озимий ячмінь та пшениця пройшли етап орання та сіяння, і в них почався ріст, в той час як звичайна пшениця буде сіятися лише в квітні. А от звичайний ячмінь сіється вже і в березні, так само як озимий, що в принципі відображено у новенькій таблиці посівних культур. У квітні місяці наш ячмінь вже активно росте, і ми бачимо, що в принципі озимий ячмінь росте точнісінько так само. Тобто серед ячменю поки немає особливої різниці, а от звичайна пшениця трішки повільніше росте, ніж озима. Ну що ж, хай наші поля дозрівають, а ми глянемо на те, на що можна дивитися вічно. Це процес будівництва у острові.
Наша цирульня зростає у нас на очах. І поки її добудовують, ми можемо вже облаштувати її. Обгородимо таким от красивим біленьким парканом. Ось так. Ну і тепер наша цирульня вже готова. Гляньте, яка краса. Вже кінець травня. Озима пшениця трішки швидше росте, ніж звичайна. А от ячмінь майже завершив процес росту, в принципі, як і озимий. А от на кінець червня у нас вже почався процес жнив озимого ячменю. Можна сказати, звичайний ячмінь теж готовий вже до жнив, просто озимий збирають швидше, бо на цю ферму прийшло більше різноробочих. Тепер в цьому процесі головне зафіксувати наш врожай, тобто скільки загалом вийде ячменю. Варто зазначити, що в кінці ви отримаєте і там ячмінь, і там ячмінь. Тобто не буде окремо підписано, що це саме озимий ячмінь. Але поки ви тільки гляньте, який красивий пейзаж, жнива. А що там наша пшениця? Озима вже майже готова до жнив, в той час як звичайна ще в процесі визрівання. І так, перше поле в нас зібране – це озимий ячмінь. Зафіксуємо, що ми зібрали врожай на початку липня, поля у нас всі 500 квадратних метрів і у нас вийшло 1135 одиниць ячменю. Поки у нас почалися жнива озимої пшениці, ми можемо зафіксувати, що у нас вийшло із звичайного ячменю. З такого ж розміром поля у нас вийшло 1086 одиниць ячменю, тобто на 49 менше, ніж озимий ячмінь. Тепер глянемо, що там буде із пшеницею. На кінець липня у нас зібрано озиму пшеницю. Розмір поля той самий, і зібрано 1241 одиницю озимої пшениці. А ось звичайна поки ще визріває. І ось, як на мене, перша відчутна різниця. Бо саме якщо брати час дозрівання, то озимий ячмінь і звичайний дозрівають і збираються якось однаково. А от озима пшениця і звичайна вже в цьому відрізняються. Ми дочекалися жнив у середині серпня нашої пшениці. І бачимо, що із поля у 500 квадратних метрів ми зібрали 1143 одиниці нашої пшениченьки, а це на 98 менше, ніж озимої. Ну що ж, тепер оцінимо результати нашого експерименту. Для зручності я все зробив ось у такій табличці, щоб ви мали собі перед очима, перед рукою і користувалися на здоров'я. До речі, ця табличка вже давно була в нашій спільноті у Telegram, тож не забувайте приєднуватися. Так от, загалом, по відчуттях, особливої різниці я не помітив. Особливо, що стосується ячменю, там різниця справді мінімальна і майже непомітна.
Що стосується пшениці, то озима збирається раніше і дає кращий врожай. Загалом це майже плюс 10%, що може бути справді відчутним у великих масштабах. Однак для мене озимі культури — це більше про додатковий функціонал і окремий вайб. Ця функція додає реалізму та вибір кожному із нас. Друзі, а як вам такий експеримент? І чи сіяли ви вже озимі культури? Діліться своїми враженнями та думками у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!